Чи готовий я до страждання? Як бачите, воно скачано. Затестим зараз кооп-кампанію, подивимось, що це таке. Купи скін в магазині. Блін, ну от що-що, а скіни в них прикольно зроблені. Всього лише тисяча гривень. Типу, я віддав за гру три з половиною тисячі гривень, да? Ну, от, уявімо, я купив собі цю гру, а не граю через Xbox Game Pass. Я віддав за неї три з половиною тисячі гривень, і ще зверху я, щоб купити скін, повинен віддати ще півтори тисячі. Ахуєть. Так, е, що, давайте пробувати кооп-кампанію, подивимось, що воно взагалі, як воно працює. Покажи скіни, скіни ось так виглядають. Ось це перший скін. Е, ну, скінчики, звісно. Ні, ну, єб... Ні, ну ладно, за півтори тисячі гривень я б таке купив. Якби воно не було таким уєбічним, я б його купив. Так, ладно, давайте пробувати. Кооп-кампанія, Downloading Instance. Так, все. Гра пішла. Єб, гучно. Вам гучно теж? Вам гучно, да, чи ні? Бо мені прям вухо б'є дуже сильно. В пам'ять про Френка Вудса.
I take it you saw the video.
Yeah. Me and a few hundred million others.
Так, я так розумію, це відсилка до попередньої частини, да?
What are you feeling?
Я, я, я не знаю, про що вони говорять зараз, бо я не
Well, you know I killed him.
Of course I do.
дивився... Я не знаю загальний сюжет, якщо чесно.
No one doubts that.
Але вони спілкуються про якогось е, мужика, який загинув, чи про якийсь відос.
Can't believe it's been ten years. I was convinced taking out Menendez was the right call.
Коротше, про щось говорять. Так, я, я не розумію, про що вони говорять, але це не так важливо, друзі.
Damn. Even after all this time, he just he refuses to let me go.
Вони так, вони по хуйні обговорюють, як вчора пиво пили, і все. Тут, тут нічого такого немає.
Maybe it's if you feel doubt creeping in, turn to your team.
Ну він навіть в цьому говні, подивіться, як відіграє!
Let them ground you.
Ну подивіться!
Trust them.
Ну легендарний актор, блядь.
They're all you've got out there.
Team vitals are good. fifty. Your blood pressure's up. Take a breath.
Got an itch on my left ass cheek too. You feel that, Commander?
Uh, no, no, no. You gotta have an upgrade for that kind of stuff.
Блін, ну намальовано насправді красиво.
Yo, what say we wrap this shit up real quick today, okay?
Я, я, я не знаю, якісно це чи ні, але мені, мені, мені намальовано красиво.
I need to hit the beach and work on my tan. You mind?
Plenty of time for recreation after we get out of Avalon.
Що за актор з гей-порно? Фільм «Світ очима собаки».
Guy's not a lot fun.
Він, це один з моїх улюблених фільмів.
Leg feeling good?
Great, sir.
Okay, obviously Brass is taking this Menendez video seriously enough to send us in.
Більше я не знаю, де він знімався.
Now, they don't know the nature of the threat, only that the Guild may be behind it.
Чи є у Ікуна канал? Ні, він не стрімить.
A lot of people counting on us for answers. So we ready here?
Let's fucking do this.
Let's fucking do this. І починається гра, да? Нарешті. А, ні, ще не починається гра. Окей, що тепер? Як говорити? Як говорити, чат? Блять, хтось купив це? Боже, я один, хто через Game Pass граю, які долбоєби.
Colonel, we're over the southern border of Avalon. Got the info location marked.
Не треба було скіпати, але посидим. Я думав, вони всі скіпнуть, але скіпнув тільки я. Є ще люди, які це предзамовили взагалі, ну, е- їм я окремо співчуваю. Так, все. Я ще раз треба скіпнуть!
Е, Добре, посидим. Подивимось сінематики, бо ніхто не скіпає. Два, дві людини скіпне. Я чекаю останнього, поки скіпне останній, тільки потім буде натискати. Чисто. Єб, яка анімація прикольна. Як вони позастрибували сюди. До речі, загально зробити коопну кампанію — це ахуєнна ідея.
These ceilings ain't bad. So surprised you went through with it, Harper.
Єдине що, чесно вам скажу, я не чув е, на виставках і так далі, що Black Ops сім буде тільки коопним.
Yeah, well, it's either that or retirement. So I chose a damn chip in my head.
Ну, типу, я не знав, що сюжет тут буде виключно коопним. А уявляєте, ми зараз не скіпаємо, тіпи скіпнули вдвох і просто сидять A F K. Уявіть, два тіпа скіпнули і сидять просто зараз п'ять хвилин. Як говорити в чат? Чат, як говорити в чат? Вони тільки гру... вони ще грузяться, вони на консолях. А... Я ще й за головного героя граю, охуєть! Guys, guys, someone, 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 someone. Блядь, як говорити, сука? Guys, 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 do you hear me, guys? Guys? Anyone, guys?
Get up! No sick bay here.
Блядь! А де туторіал, нахуй?
What about some room? We ain't going steady.
Dude, hello? Hello, hello, алло, алло? Алло, алло? Алло? Сука! Guys, guys?
We don't want these bots behind us.
Іди нахуй.
Let's...
Ну, взагалі, виглядає як якийсь не... Вигля... Виглядає не як якийсь дефолтний кампанія, я не знаю, я просто не грав ніколи в Black Ops нові.
What if they got these back?
Єдиний Black Ops, який я грав, це перший.
Well, there'll be nothing left by the time we're done here.
Але виглядає прикольно. Ну, типу, якщо це реально roguelike кампанія така, де ти бігаєш, типу, як в Risk of Rain, то це прикольно.
With the drive mount.
Use the jailbreak machines.
We transmitting everything out of here?
Too much data and too little time. We need the whole drive.
Weapon damage optimized.
А? Що ти робиш?
We've got bots! Grab them!
Ти, блядь.
Find optimal placements for the C four around the room.
Let's leave this place worse than we found it. Good placement. Keep them coming.
Keep it coming, keep it coming. От би команда допомогла трішки. Кручу, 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 хлопці, кручу. Кручу їх, кручу їх.
Emergency door hard locks engaged.
Блять. Що відбувається? А як вони це роблять? Це якась здібність? У мене теж така є? Як вони це роблять? На є граната, але в мене decoy на є. В мене немає гранати на є. Перевір, чи є kick за A F K. Типу, просто стати A F K і виліти, вилетіти з ігри? Знову потужні американці рятують світ, да. От би I R L так, правильно? Каракал, так вона називається Call of Duty.
Some fucker just came out of the floor.
And I saw it. Some kind of fucking monster, too.
Uh, I think I'm gonna throw up. What the hell is going on?
No, no. We gotta get out of here.
Oh, shit! More of those fucking monsters.
Oh shit! Oh shit!
We need to get the fuck out of here.
What is going on here?
Didn't sound good.
Oh shit!
You guys hear that?
Affirmative.
Affirmative. Я не буду скіпати, нехай в цього чувака жопа згорить. <laughs> Ти пізнаєш страх. І тупо вилазить з-під е, телека. Oh, shit. Oh, shit!
Let's get the hell out of here.
Просто absolute cinema. Що відбувається на екрані? Тіпи мухомора в Карпатах в'їбали, і тепер отаке от відбувається у них в голові.
What the fuck?
Ability, power ability.
This is impossible.
Get ability, kinetic jump.
You all seeing what I'm seeing?
I think I see
What the fuck?
So what the hell are we gonna do about all this?
Блять.
We confront Menendez. Somehow I know it's the only way out.
Рома тільки зайшов на стрім, ти кайфуєш від гри?
And I'll bet he's in that mansion up ahead.
Е, ну, блять, не так хуйово.
These floating fucking rocks?
Типу, блять. Ладно. Ну, стрибки вони вічно зробили, я вам чесно скажу. Не так хуйово. Але є шанс, що моя команда сюди не дійде.
Yeah, this is all familiar to me. Nicaragua, where Menendez was from.
Є дуже високий шанс, що моя команда сюди не дійде. Да, блядь, дуже високий шанс, що, ми, що, що цей тип не дійде. А, блядь, його телепортувало просто. Вау, level два!
Just a little farther to the mansion.
Вбився Battlefield, до речі. Ну, як і в минулих частинах, да? Вешка це міріжка. Патронів то нема більше.
Як тобі стрільба тут? Ну, у мене все в точку летить, я не знаю. Бо я не знаю, яка тут запланована стрільба, але воно все в точку летить. Мужик, мужик. Друзі, натисніть кнопку підписки, будь ласка, це дуже важливо. Ну і вподобайку вкліпайте. Це чи батла? Е, блядь, м, важко сказати. Поки тестую, але віддав би пріоритет Call of Duty.
I don't believe in ghosts.
А реально вже скіпайте, це просто пиздець. А вони тепер, а вони тепер мені не скіпають. Вони тепер мені не скіпають.
Fuck you.
Окей. Це типу бос, да? Музичка ідеально підходить під boss fight.
What is that on the ground?
He dropped something. Maybe it's useful. Use his own machetes against him.
Forever. I will not let you rest. That's it. Fight. Fight for me. No. You won't me, David.
He's hurting.
А!
Keep it up.
Ви єбали?
Hell yeah, more of that!
I'm going to cut you the fuck open.
Цікаво, чи витратився в мене self-revive. Якщо ні, то можна абузити. Не дякуйте, чатерс.
I am back. Die and do my bidding.
That's doing the trick.
As always, I return.
Incoming frag!
This will be the end of you. This will be the end of you.
Get out of the way!
Forever now. Will slit your goddamn throat. I will not let you rest.
One of the voices is Australian. Holy shit.
That's cool, but Jakey, this game is so fucking shit, you know? It's this game is fucking deep shit. Maybe it worth like ten dollars, maybe fifteen, but not fifty euros, you know? Ми ще ми не потестили всі режими, чат.
I think we're good now.
I think we are good now. Monkey Спас п'ять тисяч за нас зайшов, єбать. Це вже друга місія? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Ні-ні-ні. О, єбать! Єбать асоціації з Call of Duty Modern Warfare два. Боже, моя улюблена карта була в дедматчі. Так, ну я зазвичай з е, пістолетом-кулеметом бігаю в цю гру. Go, go, go!
Domination. Take the objective. Locking down Bravo.
Enemy grenade!
Charlie secured.
Enemy E M P grenade!
А як грать? Алло, долбоєби. Перестаньте використовувати гранати, алло.
Hostile counter U A V above.
Hello, team! First kill. А, це не наш був. А ну, як він мене вбив?
Securing Zone A.
Боже.
Underway on Bravo. Taking B.
А можна зброю його забрати? А це наш.
Securing B.
Capturing mission objective. Scout outside time. Scout pulse activated.
Locking down Bravo.
Мені треба просто їх зброю забрати і все.
Bravo zone secure.
Пістолет, пістолет в нього навіть краще, мені здається, ніж мій. <laughs> А як це грати? Це ж просто да, воно не збалансоване.
Ugh, Bravo lost. Enemy U A V detected. Enemy care package dropping. Underway on Bravo.
А, реально? От, су. Блін, чат, ну насправді, мені здається, от я коли грав в старій версії Call of Duty, там було трішки покраще, ніж те, що я зараз бачу на екрані насправді.
Way on Bravo.
Я, звісно, я, я не суперспеціаліст, я, я не дуже шарю за ці ігри, за серію цих ігор. Я коли був тільки малий, я грав Call of Duty четвертий.
Enemy U A V detected. Hostile care package above.
Е, але, ну,
Locking down Bravo.
поки виглядає прям дуже незрозуміло.
Up. Enemy H K D drop detected.
Як, як грати людям, типу, це ж не, баланс, не збалансовано. Це просто шмат ні. Про, просто шмат ні. Реально, блядь? Ти прик...
Locking down Bravo. Underway on Bravo.
Green light on the objective. Scout pulse ready.
B secured.
Concussion grenade sighted.
Losing B.
Блядь, він вже ззаду.
Enemy U A V. Hostile counter U A V above.
Too easy.
Taking B.
O B J capture is a go.
I need eyes overhead.
Enemy flashbang.
They're taking C.
Target confirmed.
Securing B.
До без руки.
Get in. Enemy E M P grenade.
Locking down Bravo.
Бля, вони ще й хуйові, вони ще й хуйові! Що це за зброя в нього? Що це? Звідки його хоч його? Подивіться на це. Подивіться на зброю тіпа, подивіться на зброю тіпа. Подивіться на зброю тіпа. Просто дві кулі в'їбло, і я помираю.
We're down, but not out, Black Ops. Time to
Дві, дві кулі в'їбло, і я помер. Що, можна волджампити? Охуєть, оце я не знав. Дедлок! Ладно, команда уєбала в повних. Е, єбать, весело грати. Єбать, весело грати! Єбать, весело! Бля, єбать, весело грати, напевно, типу бігати. Ні, треба ще, треба відігратися. Я граю до перемоги, блядь! Насправді, чат, сюжетка непогана. Ну, типу, сюжет сам по собі хуйня, але грати в це з друзями норм, але не за три з половиною тисячі гривень. Я, я би з кайфом, умовно, взяв би і пішов, типу, в дуо з Лумою, просто побігав би, постріляв би, виключивши мозок нахуй. Взагалі easy. Що це? А це, типу, Battlefield мод? Як типи там літають?
That shit ends now.
Поняв, цю зброю не треба було брати. Я в соплях, сука! Easy. Ну, ця зброя імба, от з якою я бігаю. Ну, то завжди пістолети, кулемети імба в цій грі, я не знаю. Я от в, в, всі часи, які грав в цю гру, завжди пістолети, кулемети їб завжди. Ладно, дезматч виглядає набагато цікавіше, ніж ця хуйта, я ще не розумію, що відбувається на екрані.
almost there. We're securing the objective.
Sniper making trouble.
Capturing the objective. Almost there. We're securing the objective.
Ладно, цей тіп навіть не може влучити в стоячого. Це Quake, да.
Capturing the objective.
А це пізда. А? А? Що, він в інвізі бігає? Ну ми камбекнули, я зайшов, ми камбекнули, до речі. Блядь, блядь. Нормально.
Grenade! Concussion grenade sighted.
А!
Systems compromised.
Defeat? What the fuck, defeat?
Your wires, go to ground.
Боже, команда хуєсосів, я не можу. Так, окей. Мультиплеєр ми потестили. Зомбі mode. Go to training course, not right now. Давайте без тренінгу. Просто select match. Чому мені так довго шукає? Ніхто не грає, типу, в це говно чи що? Коротше, найкраще, що було, е, найкращий зомбі mode, який я грав для себе, це в оцьому Modern Warfare два. Вони робили сервера, зомбі-сервера, в яких ти бігав, типу, по дефолтних картах, але вони доробляли їх, е, типу, добудовували адмінськими, типу, кейсами. В тебе були там будівлі, ви ховалися, і на вас просто бігли люди, які були зомбаками, і ви від них захищалися. Оце було охуєнно. Ну, коротше, хто зрозумів, про що я? Ви прям, ну, е, цей, то хто зрозумів, той зрозумів. Clear the infestation of the power pumps.
How the actual fuck do we end up even worse off than usual?
А як це зробити?
I'll keep dishing those out until you point me at the soul thief.
Стоп, а як це? Що? Clear the infestation of the power pump.
I gotta react.
А, блядь.
It's rare to find such spirited prey.
А як? А, все є.
Most of my quarry don't got much chase left in 'em.
Objective update.
He will learn that bringing me
Clear the infestation. Так я ж тільки що це зробив?
I broke a tooth on one of these, and then it grew right back.
purified flame. It don't matter not. But if you need a label, you go ahead and call me Warden.
Так, друзі, <clears throat> дивіться, Black Ops ми потестили. Сподіваюсь, вам сподобалась ця гра. Неймовірна, цікава, прикольна дуже. Але на цьому все. Зараз тільки треба дещо зробити. Дві секунди. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, залишати ваші коментарі, ну і, звісно ж, дивитися мене на Twitch. Також, якщо вам цікаві анонси стрімів і різних івентів, які ми будемо проводити в лайві, ну а потім викладатися на YouTube, можете підписуватись на мій Telegram-канал.